У Кременчуці на березі озера Селікатне відбувся третій фінальний етап кремень Кросфест» – Тріатлон. У змаганнях взяли участь 40 спортсменів різного віку, які продемонстрували не лише свою спортивну підготовку, а й витримку та жагу до перемоги. Загалом ми до цього провели вже дуатлон і акватлон. І буквально от за чотири тижні три етапи. Відповідно дорослі дистанції один кілометр плавання. 20 кілометрів велосегмент і 5 кілометрів бігу. Що стосовно дитячих, все ми ділимо на двоє і отримуємо відповідно 500 метрів плавання, 10 кілометрів вело і 2,5 км кілометра бігу. Боротьба за першість була напруженою та захоплюючою. Учасники змагались у плаванні, велоспорті та бігу, демонструючи свою майстерність і наполегливість на кожному етапі. Я чемпіон України і Приїхав піддержати мамину команду. Я сама тренер з плавання, так як не можу повноцінно зараз по затримці часу займатися повноцінним триатлоном, але я плаваю. Тому я запропонувала участь в естафеті. Я буду етап лифти, син буде етап вело. І також у нас в команді є третя людина, яка буде бігти. До змагання долучились спортсмени з різних міст: Кременчука, горішніх плавнів, полтави та жовтих вод. Кожен з них прагнув досягти найвищих результатів і продемонструвати свою силу. Та та витривалість. Приїхали з Полтави, побачили триатлон, клас, вирішили прийняти участь. Змагань по об'єктивним причинам зараз дуже мало і всі мало переміщуються. І підбив скільки можна людей з Полтави, щоб приїхали. Хто прийняв участь, хто не приймає участь, б хоча б поболював, побачив, можливо, на наступний рік буде приймати участь, бо це ну, мінімальна звідстань в триатлоні. тобто може змотивувати людей не лякати, і не налякати. Це буде прикольно, весело, поражати, і це буде гарно. Спортсмени отримали кубки, медалі, дипломи, цінні призи та позитивні емоції від участі у спортивному заході. Анна Литвин, Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.